Сьогодні печу сирні коржики, які фантастично смакують до будь-чого, чи то солодкого, чи то солоного. Рецепт простий, всього з трьох інгредієнтів, а результат вас точно порадує.
Для сирних коржиків мені знадобляться ось такі простенькі інгредієнти: це самий сир, кисле молоко, борошно, трішки солі, трішки соди. Беру глибоку миску, в якій буду замішувати тісто, відправляю сюди сир. Подрібнюю сир, заливаю кислим молоком, додаю 1 чайну ложечку солі, перемішую. В мене було 450 грамів сиру та 700 мл молока кислого. Просіваю борошно. І потрібно замісити м'якесеньке тісто. Разом з борошном просіваю 1 чайну ложечку соди. Ось до такого стану я замісила тісто. Тепер додаю трішки борошна на стіл. І далі вже потрібно вимішувати на столі, аби не передати борошна. Притрушую зверху трішки борошном. І потрібно трішки помісити. Як такого рецепту тут немає. Просто потрібно взяти шматочок сиру, творога, трішки кислого молока і скільки вбере борошна. Все. Ось таке м'якесеньке, прим'якесеньке тісто я замісила. Борошна всього у мене був 1 кілограм. Ось скільки борошна залишилося. Якраз мені вистачить на підсипку для формовки коржиків. Тепер тісто накриваю мискою та дам йому вистоятися хвилин з 20. Тісто постояло, відпочило. Потрібно тісто ще раз вимісити.
Тісто м'якеньке. На початку трішки липне до рук. Тепер тісто потрібно розділити на ось такі шматочки, сформувати колобки. Яке гарне сирне тісто. Формую ось такі колобки. 4 колобка сформовані. Тепер беру один, трішки розплескую. Далі мені знадобиться ще качалка і розкачую в корж. Розкачала ось такої грубості, десь сантиметр може. І тепер корж розрізаю ось на такі трикутнички. Спочатку розрізаю навпіл. Далі кожен трикутничок ось так ще посередині потрібно прорізати. Переходжу до варочної поверхні, беру сковорідку, наливаю достатню кількість олії. Коли олія добре розігрілася, починаю обсмажувати. Як підсмажилися з однієї сторони, перевертаю на другу. Коли обсмажилися до золотавого кольору з двох сторін, викладаю на паперовий рушничок. Тут обсмажую, а там одразу розкачую нові. І так обсмажую всі коржики.
Ну, ось така величезна порція виходить сирних таких коржиків. Подивимося, які вони всередині. Сир розплавився, тягнеться. Ось такі пухкесенькі. Пухкі-пухкі. Ось сир як добре тягнеться. Дуже-дуже смачні. Ну і ще розріжу, покажу, які вони у розрізі. Ось таке тісто пористе. Дуже ароматні, смачні, пухкі.
Ну а якщо відеорецепт вам сподобався, попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забудьте ділитися враженнями в коментарях від рецепту, мені завжди цікаво знати вашу думку. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!